Собака на самовигулі – потенційна або пряма загроза для сусідів. Тож цими вихідними працівники відділу регулювання чисельності бездоглядних тварин при КАТП-1628 провели роз'яснювальну роботу серед мешканців мікрорайону Лісок, нагадуючи місцевим правила утримання домашніх тварин. Зокрема, пояснювали, як треба діяти, якщо собака гуляє безконтрольно та проявляє агресію, а його господар не реагує на зауваження.
З довідкою ви звернулися до ветеринарної установи, сказали, що у нас є довідка про покус. Ветеринарна установа дає нам сигнал, команду, що відбулася така проблема. За такою-то адресою ось людина, яка була покусана, вона вказує на цю тварину, робить опис цієї тварини в заявці. Потім ми виїжджаємо на місце, тоді проводять відлов цієї собаки. Тобто є певна процедура дії.